Привітики, і з вами Гучі. І сьогодні я стану поліцейським двадцять чотири години. Ось, так що зараз ми будемо з вами... Е, так, зараз ми будемо з вами робити скін. Так, давайте підійдемо сюди і тут вже зробимо скін. Так, давайте робити скін. Я думаю, що скін у нас буде нормальний, такий поліцейський. Давайте візьмемо цю форму. Вона більш така підходить. І давайте волосся візьмемо якесь чорне або коричневе. Або давайте навіть коричневе. Ні, давайте чорне все ж. Так, давайте ось ось таке от гарне. Зараз ми з вами заберемо наші прикраси. Так, так, ось ми вже забрали. Зараз лице десь ось таке от візьму. <laughs> Або ні-ні-ні, ось таке. О, ось таке от гарне. Так, давайте далі будемо вибирати якусь шляпу поліцейську, тільки от я навіть не знаю, яку шляпу взяти. Так, давайте зараз виберемо. Так. Тут немає ніякої, там що давайте візьмемо таку просту чорну. Усе, наш скін готовий, зараз ми з вами підемо в поліцію. Зараз ще давайте підпишемо себе поліцейський. Так, поліцейська, поліцейський. Ага, поліцейський. Так, давайте синій колір, бо він більш підходить, я думаю, так. Далі ще е, роботу вибрати поліцію, щоб нам могли дзвонити. Так, тут якісь люди вже є, ми до них пізніше підійдемо. Можливо, можливо, вони преступники, але ми цього не знаємо. Так, давайте, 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 шукаємо. Так, сидимо, работаємо. Так, пройшов вже час і ось. Пройшов вже час, і я йду до тих людей. Так. Так, мадам, ви не преступник? Ви не преступник? Просто вона щось до дітей не підійшла. Ні, вона, напевно, не преступник. Ну, все ж вона підійшла до менших дітей. Це ми потім дізнаємось. Так, ідемте. Ідемте, давайте. Я вроді би забула. Так, ідемте перевіримо. Перевіримо, чи є тут а, якісь о, ті, якісь преступники, люди. Такс. Даже не знаю. Ну, напевно, нема. Ой, так, хто ви такі? Хто ви такі? Ви преступник? Ну, по виду він преступник. Він мене бере на руки, ти що? Я не, я не берусь на руки. Я поліція, зараз тебе арештую. Так.
Так. Я вже взяла речі, бо я забула взяти речі. Ось. М, Пробачте, будь ласка, за посторонні звуки. Так що ось, е, пробачте за посторонні звуки. Зараз ми... Я забула взяти машину собі, так що ми зараз візьмемо з вами машинку мені. Якусь таку прикольну, от, я думаю, нам воно підійде. Так. Не поняла. Так, стоп, чому ти сів у- до мене в машину? Не зрозуміла. Так, я ще взяла оцю от. Так, хто це такий? Що йому треба? Ти преступник? Напевно, він преступник. Зараз ми його посадимо в камеру. Так. Він мені написав привіт. Ну, давайте йому відпишемо. Він написав нам привіт. Давайте йому відпишемо привіт. Так, ти преступник? Мені цікаво, чи він преступник. Точніше, чи він злодій, чи він преступник, хто він. Бо я вже наручники рихтую для нього. Так. Тихо. Коротше, ось, пробачте, будь ласка, за посторонні звуки. Ось. Вот, пробачте, будь ласка. Пробачте, будь ласка, за посторонні звуки. Так, він мені написав: го дружить, я не злодій. Ну, давайте напишемо хорошо, будеш мені допомагати, чи він буде мені допомагати. Мені дуже цікаво, бо я не знаю даже. Ось. Так, питаємо його це. Ну, на вид він якийсь як преступник. Ну, от він даже поставив значок, що, напевно, він буде мені допомагати, тому що, подивіться. Ой, хто це? Да, буду. Окей, тоді будемо зараз. ем, Так, зараз ми йдемо в поліцію. Ось. От бачите, не зря я відео випускаю. Ось. Так. Так, працюємо. Так, хто це, хто ця людина? Для чого вона тут? Зараз ми її е, будемо брати. Так, давайте, ідіть сюди. Він убіжав від нас. <laughs> Добре. Так. Такс, такс, такс. Мы работаем, работаем с вами, работаем. Вот так вот. Де наш напарник, я не можу зрозуміти. Е, Так, от наш напарник, він кудись ходив, напевно, по ділам якихось своїм ходив. І, кстати, хто хоче, я випущу наступне відео, як я буду доглядати за своєю дитиною. Ось. Так.
Тобто, у мене я собі знайду доньку і буду з нею двадцять чотири на сім. Буду, от, буду з нею дивитися. Не малютку, малютку, все рівно, яку дитину буду шукати. шукати. Якщо ви хочете таке відео, то просто підписуйтесь і ставте лайки. Я буду дуже вдячна, якщо ви мені поставите лайк і підписуйтесь. Буду супер вдячна вам. Так, я нам вибираю гарний пістолет. Так, до нас щось напарник підійшов. Що... А, він, напевно, дивиться, що у мене в комп'ютері, щоб подивитись, що від нього. Так, ну у мене в комп'ютері якась, якийсь балаган, я навіть не знаю. Ось. І, кстати, і, кстати, наступне, наступне відео точно я знаю, що вийде про школу. А яке іменно і про що іменно про школу, ви вже дізнаєтесь в тому відео. Так, я, я коротше, йду зараз шукати преступників. О, він, коротше, теж йде за преступниками. Я за преступниками, добре. Хай йде за преступниками, добре, я теж піду. Так. Так, ідемте, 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 ідемте. Зараз я машинку поставлю, або навіть, вау, яка в нього машина гарна. Така прям, знаєте, велика, не то, не то, то що в мене, в нього ще така ззаді така штука, там, де ти садиш преступників. То дуже прикольна машинка, я її теж хочу. Так. Вау. Ну, він, звісно, рулить, я вам скажу, що у нього точно є права, я навіть не знаю, подивіться, він... Я просто така сижу собі маленька, не знаю, що делать. Ось, так. Такс. Такс, такс, такс. Ідемте. Ідемте. Такс. Коротше, я перезап... перезаписую цей голос, просто у мене дуже багато посторонніх звуків, перепрошую вам, будь ласка. Так, він написав «Где они?» То есть, де преступники, він написав, ну, напевно, десь на свободі, ну, де ще бродять преступники. <coughs> Так. Це відео, я надіюсь, вам залетить, просто я його знімаю. Вперше таке в житті у мене таке велике відео, п'ятнадцять хвилин аж. І, кстати, граю я до, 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 я, я граю до... О, це, напевно, преступник. Я буду грати до дев'ятого вечора. Так, ну якщо щось в ігрі, а не в реалі, так що... Так, чому ви тут гуляєте? Я не зрозуміла. Тут можуть бути преступники, якби не як. Так що... Чому він тут гуляє, я не зрозуміла. Чому він убігає від мене? Я не поняла.
То що, хочеш проблем? Так, зараз ми будемо його садити, напевно. Так, давай, ідемо. Куди? Зараз стрільну вас. Так, ну добре. Ні, моя машинка, блін. Що ти наробив, моя машинка? Що ти наробив? Ужас, він від мене убіжав. Вот так. Ну, давайте зараз ми з вами... Я по- поміняла вже машинку. Ось. Так що їдемо шукати преступників. Так. Так, я навіть не знаю, що мені ще робити, бо якось вже немає що. Щось я навіть не знаю. Так, ми з вами повертаємо. Так. Заходимо в наш... Заходимо в наш, так сказати, в наш офіс. Он наш напарник вже давно тут. Ось. Так. Куди він встає? Ну, наш напарник виглядає дуже-дуже-дуже підозріло. Так що я навіть не знаю, чи йому можна довіряти, чи ні. Хм. Так, закрию зараз чат, бо щось він мішає дуже. Щось там пишуть, непонятно що. Так що ось. Блін, він якось странний дуже. Хоч, може, щось він там записує, що, похоже, в свій щоденник. Так. І, кстати, якщо ти зараз дивишся це відео, то тобі передаю привіт. Не знаю, чи ти мене побачиш, ну, можливо, колись так. І ти у відео, кстати. <clears throat> Хоч мене і не так і багато дивляться, хоч у мене і дуже мало підписників, і хоч у мене дуже мало лайків, може взагалі нуль лайків, то вот. Я надіюсь, вам цікаво це відео, бо я стараюсь для вас. Так, я йду провірю поліцію, щоб там не було... Так, ну і вам зроблю рум-тур. Так. Так, оружие у нас є. Оружие у нас є. Оружие у нас є. Тут у нас камера і шокер. Тут у нас люди, які...
Люди, які гуляють собі, тут а, преступник з поліцейським сидить. Тут у нас там камера, решетка, камера. Камера два. У них є тут така штука, там, де вони можуть збіжати, так що в цій поліції нема смислу. Та й також вони можуть собі легко, легко, легко відкрити. Ну, звісно, якщо ти їм сподобаєшся і будеш файно за ними доглядати, то, звісно, вони не захочуть звідти іти. Ну, звісно ж, цей спосіб самий найліпший. Так, подивимось камери з вами. Подивимось камеру. Ой, ні-ні-ні. Там преступник був, там, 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 там. А наш якраз напарник поїхав в магазин. Він якраз, напевно, мав засікти того. О, так це ж наш напарник міг зробити. Я якраз чула бабах щось. Капець. Опа, мені хтось позвонив, так? У мене вызов, у мене вызов. Швидко, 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 забираюсь, збираюсь, збираюсь. У мене вызов, у мене вызов. Так, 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 так. Так, стоп. Для чого мій напарник мені позвонив? У мене вызов вообще-то. От ти мені для чого позвонив? Для чого ти мені позвонив? У мене питання. Для чого ти дзвонив? What? Для чого? Ну, або він нам скаже, що він засік того преступника, і це буде дуже файно, бо ми його, що ми його якраз заберемо. Я знайшов преступника. <gasps> Клас! Бачите, я як будто вгадала. Клас. Так, де він, де він, де він? Де він? Пишемо, де він? Так, де він, де він, де він? Кажи, кажи швидко, де він? Де він, де він, де він? Кажи швидко, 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 давай, кажи. Я думаю, він десь мав за магазином бути, або в магазині даже. Вот, він побіг, давайте за ним побіжимо. Так. Блін, хоч би він не збіжав, бо це буде дуже погано, бо ми якби поліція і маємо зловити преступника, і все рівно, що він творив. Вот. Ми все рівно маємо, маємо, маємо. Його, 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 його. Так, ой, мене якийсь е, пацан забрав. Мене якийсь пацан забрав, це той, то, що, напевне, бігав від нас. Да-да-да, це той, капець, жах. Так, вот, це, напевно, цей преступник. Так. Так, що у нас рядовой S C P Канда. Вообще не знаю, що це. Так, ти преступник? Ти преступник. Питаємо просто вже... Питаємо в лоб. Питання в лоб. Так, ти преступник? А, ні. Ну, добре, я йому повірю. Добре, повірю я йому.
Даємо йому шанс <laughs> признатись. Ну, блін. Ну, я думаю, що цей, е, що він, він я фонда S C P. Ну, я думаю, що фонда S C P не треба було так робити. А, вот. Ого, а ми поліція, я написала. Тому що, ну, якби, можливо, можливо, подружимося і він буде нам допомагати. Або, або ми йому. Ось. Так. Так, опа, хтось написав го в школу, там обновка. І, кстати, я вам випущу це наступне відео про школу. І покажу, які там є обновки. Не знаю, чи ви знаєте, які там є обнови. Ну, все ж я покажу, тому що я знімаю таке, тому ось. Так, ідемо до нашої поліції. Щось я навіть не знаю, що нам робити. Бо у нас преступників, в принципі, нема. Тому навіть не знаю. Ось так от. Так. Машина тут чиясь, напевно, це того чікен, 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 нашого напарника. Так, так, работаємо. Опа, наша напарниця пішла. Привіт, напарниця. Ти у відео. <laughs> Так. Це відео буде дуже довгим. Так, е, привіт. Е, привіт, ти знайшла преступників. Цей от S C P фонда тільки щойно написав да треш. Напевно, він про нас. Якщо ви слідили, бачили за чатом, дивилися за чатом, то от. Так, ем, преступників знайшла, ну і вона убіжала кудись. Ну, добре, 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 добре. <laughs> Так. Ну, я думаю, це відео можна, в принципі, зупинювати. Ну, або ще ні. Просто я вже навіть не знаю, що ще знімати. Ось. Так що всім па-па, ставте.